Вітаємо на каналі Історія України на Ютубі. Чи чули ви думку, що населення Донбасу нібито спілкувалося здебільшого російською мовою? Цей міф активно використовує російська пропаганда для захисту російськомовних, де-факто знищення українців. Сьогодні ми розповімо вам, чи справді російська мова завжди була основною на Донбасі. Згідно з переписом населення Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Бахмутському повіті понад п'ятдесят вісім відсотків людей назвали рідною мовою українську і лише тридцять один відсоток – російську. У Маріупольському повіті російську мову назвали рідною ще менше людей – чотирнадцять відсотків, українську – сорок шість відсотків. Через століття відсоток російськомовного населення значно виріс, бо саме в цей період імперська, а згодом радянська влада найактивніше боролася з українською мовою. Ось декілька фактів, які це підтверджують. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуєвський циркуляр, тобто повна заборона на друк духовної та наукової літератури українською мовою. Через рік заборона викладати українською в початковій школі. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ, тобто заборона ввозити та друкувати будь-яку українськомовну літературу, ноти, а також давати вистави українською. Подібних указівок царського уряду були ще сотні. Після заборони української мови російською імперською владою підтримувати терор українського населення продовжили більшовики, які зробили крок назад, щоб зробити два вперед. Вони вирішили заспокоїти бунтівне населення, щоб не довести до руйнування радянської держави. Радянські вожді запровадили політику коренізації, яка мала на меті посилення їхнього впливу на території. Пізніше, після ліквідації українізації, почалася масова колективізація, репресії, терор, голодомори й інші елементи русифікаційної політики проти українського населення, які пропагували російську як мову еліти. Людей змушували переходити на російську не лише в державних установах, а й у навчальних закладах, у житті. Лише один з прикладів – тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Постанова більшовиків про обов'язкове вивчення російської мови в школах національних республік і областей. Однак частина мешканців Донбасу продовжувала спілкуватися та творити українською. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на Донбасі вийшла перша українськомовна книжка «Донецькі сонети» Миколи Чернявського. Упродовж тисяча дев'ятсот двадцять сьомого – тисяча дев'ятсот тридцять першого років десятитомне видання письменника українською мовою. А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Чернявського розстріляли, як нібито переконаного українського буржуазного націоналіста.
Є ще одна частина мовного міфу. Мовляв, українською на Донбасі говорять лише в селах. Частково в селах справді розмовляють більше українською, але це сталося тому, що міста було легше русифікувати. Сюди масово переселяли російськомовне населення, при системній політиці русифікації мешканці міст переходили на російську. Що сталося в результаті? Етнополітолог Олег Калакура у своїх дослідженнях пише, що за даними переписів населення, кількість українців, мешканців Луганщини, які вважали українську мову рідною, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році була вісімдесят сім відсотків, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році шістдесят шість відсотків, а за даними перепису дві тисячі першого року – п'ятдесят відсотків. Схожа ситуація в Донецькій області. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році сімдесят дев'ять відсотків, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому близько шістдесят відсотків, у дві тисячі першому році сорок один відсоток. З чим це пов'язано? У воєнний та післявоєнний період у тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках була особливо посилена русифікація, зокрема на приєднаних до У Ер Ес Ер західноукраїнських землях, що викликала з початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років український рух опору на Донбасі, який охопив певні кола української інтелігенції. Противідповіддю на ці домагання було посилення репресій проти діячів опору. Також з тисяча дев'ятсот шістдесятих до тисяча дев'ятсот дев'яностих років була посилена політика русифікації в школах та закладах вищої освіти, де вчителів та учнів під приводом різних премій, бонусів та лозунгів заохочували вчити російську і давати менше годин та привілеїв українській мові, що виховувала цілий ряд наступних поколінь, які вважали, що українська мова – це мова для низьких верств суспільства. На Донеччині завжди люди страйкували проти російської чи то радянської влади. Донбас був батьківщиною шістдесятників, дисидентів і творців УНСО та осередком розвитку української культури у двадцятому столітті. Донеччани не носили російських сарафанів і кокошників, а навпаки йшли у лави ОУН на Донбасі. Став лайк під цим відео, якщо вважаєш, що Донбас – Україна. Не забувай підписатися на канал та поширити це відео друзям. Далі ще більше цікавинок. До речі, в описі під відео є посилання на наш проєкт у різних соціальних мережах і про те, як можна нас підтримати. Зокрема, будемо вдячні за підписку на Патреоні. Отже, як бачимо, наші прабабусі та прадідусі на Донбасі розмовляли українською мовою та відчували себе українцями, допоки не прийшла кремлівська машина русифікації.